Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці математики порівнюємо числа. Граємо в гру «Будь уважний». Скільки вушок у зайців? Правильно, 2. Скільки крил у горобців? Дійсно 2. Скільки ніг у гусака? 2. Скільки вух у барсука? 2. Скільки рук у попелюшки? 2. Скільки п'ятачків у хрюшки? 1. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Зараз ми з вами запишемо число. Для цього від згину зошита нам потрібно відступити 10 клітинок і на 11 ми запишемо 2 вересня. На новому рядочку класна робота. Якщо тобі потрібно, тисни відео на паузу і перевір написане в зошиті. Хвилинка каліграфії. Напишіть у зошиті цифру 2. Ведемо її зліва направо, півовал, похила лінія вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки і крива горизонтальна лінія праворуч. Давайте запишемо цифру 2, пропишемо цілий рядочок до полів через клітинку. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Працюємо усно. Розгляньте уважно першу стрічку. Які числа є натуральними на першій стрічці? Я з вами згодна. Дійсно, на першій стрічці всі числа є натуральними, адже ми знаємо, що 0 не є натуральним числом, а всі інші числа є натуральними. Як називаються числа на другій стрічці? Правильно, це двоцифрові числа. А наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Правильно, кожне наступне число більше за попереднє на одиницю. А кожне попереднє число менше від наступного, також на одиницю. Сьогодні ми з вами удосконалюємо вміння порівнювати числа. Ось за місцем у натуральному ряді ми вже з вами можемо порівняти, знаючи, що кожне наступне число більше за попереднє на одну одиницю.
Давайте з вами попрацюємо і порівняємо числа 1 і 11. Що в записах спільного? Правильно, що обидва числа записані за допомогою цифри 1. Для запису першого числа використано одну цифру, а для запису другого – дві. Перше число – це одноцифрове, а друге – двоцифрове. Цим вони й відрізняються. У першому числі цифра 1 позначає одиниці, а в другому числі цифра, яка стоїть на першому місці праворуч, означає одиниці, а на другому місці – десятки. Давайте, діти, розберемось. І так, число 11. Ще раз з вами удосконалимо це вміння. Цифра, яка на першому місці праворуч, це одиниці, а ми з вами одиниці підкреслювали рисочкою однією. А на другому місці десятки. І десятки ми підкреслювали двома рисочками. Продовжуємо працювати з підручником. Досліджуємо пари чисел. Це завдання номер 2, сторінка 5. Відкрийте, будь ласка, підручник і давайте попрацюємо з підручником. Чим відрізняються записи чисел у кожній парі? Що в записах спільне? Спробую утворити схожі пари чисел. Перша пара чисел 1 і 11. Ми щойно з вами працювали з цією парою. Давайте ще раз з'ясуємо, то що спільне? Правильно, обидва числа записані за допомогою цифри 1. А чим відрізняються ці числа? Для запису першого числа використано одну цифру, а для запису другого числа дві цифри. Перше число – це одноцифрове, а друге число, правильно, двоцифрове. У першому числі цифра 1 означає, так, одиниці, а у другому числі на першому місці праворуч цифра 1 означає одиниці, а на другому місці десятки. Спробуйте порівняти наступну пару 9 і 99. Що спільне? Правильно, обидва числа записані за допомогою цифри 9. А чим відрізняються записи чисел?
Для запису першого числа використано одну цифру, а для запису другого, правильно, дві цифри. Перше число – це одноцифрове, а друге число – двоцифрове. Дійсно, у першому числі цифра 9 означає одиниці, а у другому числі на першому місці праворуч одиниці, а на другому місці десятки. Давайте з вами порівняємо 1 і 10. Що спільного? Так, для запису цих чисел використали цифру 1. А чим відрізняються? У першому числі 1 означає одиниці, а в другому – десятки. 10 і 100. Чим відрізняються? У першому числі цифра 1 означає десятки, а у другому – сотні. Продовжуємо, діти, працювати в зошиті. Спробуйте утворити схожі пари чисел. Я утворила ось такі пари чисел. Ці пари чисел потрібно записати ще й в зошит. 2 і 22. Зверніть увагу, від згину я відступила одну клітинку. А ще я утворила наступну пару 6 і 66. Тисни відео на паузу і утвори самостійно схожі пари чисел. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися користуватися таблицею чисел сотня. Таблиця чисел сотня у вас на слайді. Розгляньте її уважно. Назвіть мені, будь ласка, числа першого рядка. Числа першого рядка, зверніть увагу, починаються числом 1, а закінчуються числом 10. Це числа першого десятка. Числа першого десятка – це одноцифрові числа, крім числа 10. Знайдіть мені, будь ласка, числа другого рядка. Зверніть увагу, числа другого рядка – це числа другого десятка. Числа другого десятка розпочинаються числом 11, а закінчуються числом 20. Це всі двоцифрові числа.
Прочитайте мені, будь ласка, числа третього десятка. Числа третього десятка знаходяться на третьому рядку. І розпочинаються вони числом 21, а закінчуються числом 30. Давайте прочитаємо разом. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Прочитайте, будь ласка, числа четвертого десятка. Правильно, числа четвертого десятка знаходяться на четвертому рядку. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Давайте зараз попрацюємо з вами з числами 15 і 51 і з'ясуємо, що спільне в цій парі. Давайте знайдемо ці числа в таблиці. 15 – це число другого десятка, і 51 – це число шостого десятка. Що вони мають спільне? Кожну пару чисел записують однаковими цифрами. А чим вони відрізняються? Порядком запису цифр. Нам потрібно порівняти ці два числа. Можна при порівнянні нам використати, що при лічбі число 15 називають раніше. Значить, це число буде менше, ніж число 51. Або звернути на розряди. Число 15 складається з одного десятка і 5 одиниць, а число 51 з 5 десятків і одної одиниці. Отже, число 15 буде менше, ніж число 51. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 3. Розглянь таблицю чисел сотня. У вас таблиця чисел сотня є на форзаці підручника. Відкрийте, будь ласка, підручник, знайдіть форзац, це в кінці підручника, і знайдіть таблицю чисел сотня.
І так, назвіть числа четвертого десятка. Працюємо з підручником. Знаходимо числа четвертого десятка. Щоб знайти числа четвертого десятка, нам потрібно знайти четвертий рядок. 1, 2, 3, 4. Числа четвертого десятка починаються числом, правильно, 31. І закінчуються числом 40. Давайте прочитаємо ці числа. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Назвіть числа, які містять 7 десятків. А ми знаємо, що розряд десятків – це число, яке стоїть на другому місці праворуч. Зверніть увагу, знайдіть, будь ласка, у підручнику рядочок, де числа мають 7 десятків. Давайте прочитаємо ці числа. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Знайдіть, будь ласка, числа, які містять 7 одиниць. Зверніть увагу, щоб нам знайти 7 одиниць, нам потрібно знайти стовпчик, а не рядок. Ось де в нас цифра 7, і оцей ось стовпчик – це і є відповідь на це завдання. Числа, які містять 7 одиниць, починаються числом 7, 17, називаємо числа 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, 97. Чим відрізняються ці числа? Правильно, ці числа відрізняються десятками. Кожне наступне число збільшили на 10 одиниць, а кожне попереднє число зменшили на 10. Назвіть мені, будь ласка, числа, які більші за число 37. Давайте знайдемо число 37 в таблиці, але менше від числа 47. Зверніть увагу, всі числа, які стоять праворуч від числа 37, а праворуч ось ці числа, Всі ці числа є більшими за число 37. А числа, які стоять ліворуч від числа 47, ось вони знову такі ці ж самі числа, вони є менші за число 47. Якщо нам би потрібно було порівняти число 37 і 47, ми могли б скористуватися, що при лічбі число 37 називають раніше. Значить, це число менше, ніж число 47. А також ми можемо порівняти ці два числа, використавши порозрядне порівняння. В числі 37 3 десятки, а в числі 47 4 десятки. Отже, 3 десятки менше, ніж 4 десятки. 37 менше, ніж 47. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 5, завдання номер 4. Прочитай числа. Числа читаємо разом. 44, 45, 54, 55. Порівняй числа за їх місцем у числовому ряді. Щоб порівняти числа за їх місцем у числовому ряді, ми скористуємось таблицею чисел сотня. Відкривайте, будь ласка, форзац підручника і знаходимо таблицю чисел. І так, нам зараз потрібно порівняти числа 44, знаходимо в таблиці ці числа, і 45. Ці числа утворюють натуральний ряд. А ми знаємо, що кожне наступне число на одиницю більше від попереднього. І кожне попереднє число на одиницю менше від наступного. Значить, 44 менше, ніж 45. 54, 55. Ця пара чисел також утворює натуральний ряд. Це натуральні числа. І ми знаємо, що в натуральному ряді кожне наступне число на одиницю більше від попереднього числа. Значить, число 55 буде більше від числа 54 на одну одиницю. Продовжуємо працювати в зошиті. Щойно ми порівняли числа за місцем їх у натуральному ряді. Давайте ці пари чисел з вами запишемо в зошит. Ми дуже добре знаємо, що відступаємо одну клітинку від згину зошита і одну клітинку від попередньої роботи. Записуємо пару чисел 44 менше, ніж 45.
І наступна пара чисел 45 більше, ніж 44. Відступаємо в бік 4 клітинки, на п'ятій клітинці у нас утвориться наступна пара чисел 54 менше, ніж 55. І під низом ми запишемо 55 більше, ніж 54. Це ми з вами порівнювали числа за місцем у натуральному ряді. А також ми звертали увагу на порозрядне порівняння. Давайте ці пари чисел запишемо в третій стовпчик. Відступаємо 4 клітинки, знаходимо п'яту клітинку. Можете там ставити точку собі для зручності. І записуємо числа 44 менше, ніж 54. У цьому виразі ми звертали увагу на десятки, адже одиниці в цих числах однакові. 4 десятка і 5 десятків. Дійсно, 5 десятків більше, ніж 4 десятки. І другий вираз 55 більше, ніж 45. Знову таки в цьому випадку ми також звертали увагу на десятки. Скільки чисел записано? Продовжуємо працювати з цим номером. Скільки чисел записано? Записано, правильно, 4 числа. А скільки використано цифр для запису кожного числа? Правильно, дві цифри. Цифра 4 і цифра 5. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5, сторінка 5. Удосконалюємо вміння порівнювати числа. Що спільно в парах чисел перших двох стовпчиків? Зверніть увагу, перший стовпчик і другий стовпчик. Правильно, спільно те, що пари – це двоцифрові числа. Записуємо пари чисел в зошит 45 і 27 через клітиночку і вчимось порівнювати. Порівняння починають з розрядних десятків. 45 має 4 десятки, а 27 – 2 десятки. 4 більше, ніж 2. Отже, 45 більше, ніж 27. Записуємо наступну пару чисел 72 і 71.
Міркуємо так. Число 71 стоїть у натуральному ряді попереду від числа 72. Тому число 72 на одну одиницю більше, ніж 71. Отже, 72 більше, ніж 71. А можна ще цей випадок порівняти? Десятки тут однакові. Звертаємо увагу на одиниці. В числі 72 дві одиниці, а в числі 71 одна одиниця. 2 більше, ніж 1. Отже, 72 більше, ніж 71. Записуємо наступну пару чисел 12 і через клітиночку 19. Міркуємо так. Число 12 стоїть у натуральному ряді попереду від числа 19. Тому 12 менше за 19. Можна застосувати інший спосіб міркування. У числі 12 і 19 однакові десятки. Тоді розглядаємо одиниці. Число 2 менше за число 9. Отже, 12 менше 19. І наступна пара чисел 67 і 57. Звертаємо увагу на десятки. У числі 67 6 десятків, а в числі 57 5 десятків. 6 більше, ніж 5. Отже, 67 більше, ніж 57. Продовжуємо порівнювати числа. Що спільно в парах чисел останніх двох стовпчиків? Розгляньте, будь ласка, третій стовпчик і четвертий. Що спільне? Правильно, пари чисел утворені однозначне число і двозначне число. Давайте з вами знайдемо п'яту клітинку. 1, 2, 3, 4, 5. Тут можна поставити точку. Тут ми будемо з вами записувати наступну пару чисел, утворюючи другий стовпчик. 7 і 77. Міркуємо так. 7 складається з одиниць. Значить, воно менше число, ніж 77. 7 менше, ніж 77.
13 і через клітинку 3. Міркуємо так. У числі 13 є десятки. Тому воно більше. 13 більше, ніж 3. 28 і 5. У числі 28 є десятки. 2 десятки. Тому воно більше. 28 більше, ніж 5. І остання пара чисел 9 і 10. Один десяток більше, ніж 9 одиниць. Отже, 9 менше, ніж 10. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми удосконалювали вміння порівнювати числа. Ми пригадували способи порівняння чисел за місцем розташування в натуральному ряді та удосконалювали вміння порозрядно порівнювати числа, звертаючи увагу або на десятки, або на одиниці. Якщо ти не відчував труднощі і тобі було все зрозуміло, намалюй веселого смайлика в зошиті. А хто постійно відчував труднощі і потребував допомоги, намалюйте такого синього смайлика, зажуреного. Дякую за роботу на уроці.